Може бути таке зеркало низьке. Я нічого не бачу, мені треба вчетверо зігнутися, щоб я що-небудь побачила. Неможливо таке. Дефект великий. Що я легко вбралася, тому що тут, що це таке скрипить? Тому що тут жара. Ви знаєте, ходити треба дуже легко одягатися. І я це знала. Я легко одягнуся, і через це я перенесла отих 4 години на ногах. Люди, от бачите, жара, познімали все. Машини продаються, нові, кольора нові. Золото продається, все, що хочеш. Ми взяли два сведри таких на свято. Ось тут в Зарі ми взяли два таких сведра, і ми будемо в них на Різдво. Це дуже красивий вишневий колір, це не червоний. Ви тут бачите оранжевий, це не червоний. 60 євро один сведер. Amore, fai vedere. Ось так він виглядає. 120 євро два сведри. Ось таких. Ми тут в Зарі. Нічого тут розумного нема взагалі, але тут є і шерсть, натуральний матеріал, і дуже-дуже воно таке новорічне, гарне, і нам подобається. І ми взяли два одинакових. Будемо на Різдво. Тут Макдональдс, тут нічого нема. У нас просто був тут інакший цей магазин, ну як, можна було поїсти, а тепер зробили ось це. Ну і що тут от брати? Пататіни, оце от, це нічого мудрого нема, пепсі. Каже мій компаньон, тут кури жарені, смачні дають. <laughs> Там дали спеції, хто знає, яких спецій. От гамбургер, все можна, подивимося, що тут вони роблять. Самі stranieri тут їдять, нічого нема на вітрині, щоб побачити. Як курка виглядає, не видно. А, жарене все ось таке. Я думаю про здоров'я, я того не хочу їсти. Ліпше моцарелю в хаті з'їм і вистачить. Pollo. Andiamo piccanti, це багато спецій, я цього їсти не хочу. Ось, пепсі, запити тим все пепсі і буде окей. Я знаю, що смачно, от 9 євро, 11 євро подвійне коштує, 10 євро, сінгл. Такі ціни ось тут у нас. Ну. Я думаю про здоров'я сьогодні, бо завтра буде пізно. Ну, буде живіт дуже великий, якщо так не вважати на те, що ви їсте. Так, у нас 18 градусів в хаті і 1. Температура можна по телефоні наставити. І ми наставляємо 19, напевне, буде. Vai 19. 19, окей. Як це робиться? Все. Та ми тут 10 хвилин, ми близенько, але то дуже добре на відстані. На відстані наставити годинник, якщо ви там 2-3 години, то вам додому треба доїжджати, ви наставили. От, ось тут вже.
Все, вже почало. Бачите, вогник вверх-вниз, вверх-вниз. Оранжевий вогник, і він буде це в нас зараз. Ой, яка вологість велика, мама мія, вологість велика. Бо на вулиці вологість і в хаті вологість. 78 вологість в хаті і 18,1 в хаті такий от. То не холодно, я би сама, я би взагалі не включала. Але так, навіть він хоче, то нехай включає і буде тепло нам двом. Їдемо додому все. 10 хвилин будемо вдома. Я хочу їсти моцареллю і дуже мало, ну як, то, що є в хаті. Помідори в'ялені, моцарелла. Більше в нас такого ні. Ну, є там ще, але є сальмони, ми купили давно, вже стоїть в холодильнику сальмони, але це дике, знаєте, таке, коштує 5 євро 100 грам. Сьогодні не будемо відкривали, хоча я масло купила. Я купила масло, і мені масло, не дай Боже, щоб мені масла не було. Я хочу масло, коли, от не завжди я їм, але як хліб з маслом, це отак з України, так, знаєте, така от як з дитинства я привикла їсти масло з хлібом, так і зараз хочеться їсти масло. Ціле життя. Хліб з маслом – це велике задоволення. Тоді вже тебе не тягне і солодке їсти, не тягне тебе ні на що. Треба завжди відео ввечері робити. Дивіться, ні ж зморшків не видно. У мене зовсім ніякого майже того труку, макіяжу нема. Як все воно гарно виглядає. Ніяких фільтрів нема. Треба ввечері робити, щоб не було видно. Бо вдень, як сонце, це orribile, orribile, orribile. Orribile — це означає ужасно, ужасно. От ялиночки, таке світло всяке тут у нас, дорогесенькі мої. Побачимося дуже скоро. Спокійної вам доброї ночі. І будьте усі здорові. З вами була Анна зі Львова, з Західної України. Покажу вам світло, яке в моєму вікні. Це наш весь будинок. Оце два моїх світла. Навіть я там ще ялинка в мене видно. Бачите, я не закрила вікно. Вийшла в другій годині. Ялинку не засвітила, вона сама на 8 годин засвічується і в 11 вона виключається. Так виглядає моя тераса. В хаті, в кімнаті, ось там, бачите, ви бачите дуже багато світла, з вулиці так не видно багато світла. Отаке в мене на терасі, така ніжна, ніжна у мене світло таке ніжне. Там трохи криво, треба трошки підтягнути доверху, бачите, криво. Впала одна ця ленточка. І тут в мене люди мають таке кольорове.
Тут таке просте є, звичайна ленточка така. Ну, коротше, один, два, три, чотири, і там вверху ще п'ять. Я як прийшла, то було сім тих світла на балконі. Одна сіньора, ота, що вище мене, в неї чоловік помер. І як чоловік помирає, жінка вже більше не хоче ніякого світла на балконі, і навіть ялинки не засвічує. Так в Італії такі традиції. Ну, можна зрозуміти. В неї дочка, вони хороші відношення з дочкою, але візьмемо подарунки пізніше. Після вечері вернемося, бо всього забагато. Ось така ситуація. Дорогенькі мої, я готую на повну пару, готую зупу з фасолею і готую м'ясо. Італійський, ось такий італійський крілик, настоящий італійський, стопроцентний. Написано 100% Італіка. Це біле м'ясо. Біле м'ясо добре таке їсти. І купила я особуко. Особуко — це означає кістка, ви знаєте, бо я чула, що блогери в Україні теж їдять особуко і готують. Це ось таке, це, що це за м'ясо? Вітелло. Вітелло особуко. Написано особуко. Бачите, от. У нас вимоги є, от, де народилося, от, де тваринка народилася в Італії, де її виростили в Італії, все в Італії зробили. Бо в нас оці от вимоги, ну, як, де виросло, де купили. Бо можна, наприклад, в Румунії годувати, allevamento годувати, а вбивати тільки можуть тут в Італії. У нас тут все дуже обов'язково написано. Ще одне, що я вам хочу сказати. Тут во треба, я вже де-не-де порозрізала. Отут кінчики треба, бачите, я розрізала ножницями, тому що тут така плівочка кругом є, так мене італійці навчили. І тут обов'язково треба розрізати, тому що воно буде вам підніматися догори. Ну, подивимося, чи тут от. Теж така плівка є тут, що я ще не розрізала, ніби я розрізала і ще не розрізала. Оцю от плівку треба розрізати ось тут, ось тут, ось тут. Якщо не розрізати, значить, буде вам крутитися. Крутитися догори. І побачимо, як воно вийде. Дорогенькі мої, 5-та година. Дивіться, скільки у мене ще тут світла. Я світло ще не засвічую абсолютно. Я тут готую багато, скоро, так, як має бути, і зупу зварила. Та не багато, багато, але не скоро, бо воно то все помалу йде. Зараз ми скоренько поїмо зупу і йдемо в центр гуляти. По магазинах пройтися, подивитися на новорічні цей. Це особуко ось так виходить, дирка є. Особуко — це означає дирка в кістці. В кістці, от дирка, бачите, дирка кругла і дирка друга кругла. О. І ось так я з тим вару. Помалесенько, помалесенько, крілик, все разом. Бо тому що пательня велика, все разом. Як буде, так буде перший раз. Бо так якби крілика мало, не було багато. І от два особуко теж небагато. І що мені окремо це варити? Це біле м'ясо, то і то біле м'ясо. Пізніше я зварила ще зупу з фасолі, дала дві бульби, Прошутто. І дала, знаєте, що, гречки трошки. Бачите, фасоля, от є фасоля. Ту, що я зварила кілька днів назад, бо я мочу фасолю, сама вару. Фасолі було трохи замало. Думаю, як мені ту бульбу, бо зупа якась така рідка вийшла, знаєте. Я думаю, що мені зробити, щоб вона була густіша. Дала пів стакана гречки. Пів стакана гречки, бо я знаю, що дехто варить. Я в Україні, може, один раз, два рази варила з гречки. Ви знаєте, я попробувала, дуже смачно. Треба, щоб розм'якли ось ці от. Дивіться, що то в Копі, не в Копі, то в Лідлі продається таке північна типічна їда. Ви тільки подивіться інгредієнтів. 80% farina di segale, це жито, мені здається, дуже сильно пахне. А саме основне, що тут дали кмену. Півтора кмену і finocchio написано, finocchio. От воно так пахне, оце от, воно тверде, як камінь. Дивіться, дивіться, коли скаденца дуже-дуже велика, воно просто вологості ніякої немає. Вони отакі от, бачите, там є чотири таких пиріжки, вони тверді, твердіші за камінь. І я отак чуть-чуть заливаю зупою і чекаю, а пізніше ще доливаю горячої. Ще горячої пізніше доливаю. Що таке чорне відбиває? А знаєте що, це може прошутто бути таке, прошутто. Ну, коротше, ми їмо, зараз йдемо в центр і трошки подивимося на ялинку, на людей, походимо, світло, туди-сюди, щоб так в хаті не бути, знаєте. Ось так, така в нас погода, у нас дуже тепло, вітру взагалі нема. У мене були цілий день вікна відкриті. Я оці вікна відкрила, тільки що закрила. І взагалі, і в залі, всюди, в туалеті, тільки що вікна закрила, бо пилососили, трохи порядок зробили, багато ми всього викидаємо, не потрібно. Пательню я викидаю, вже приготувала, пательню викидаю, чемодан мого компаньйона старий є, той, що він там в подорожі їздив, такий невеликий, ручка відломана. Коротше, я все дуже зараз, в даний момент, дуже багато всього викидаю. Так як в Неаполі. Перед Новим роком треба переглянути шафи, повикидати старі горнятка, повикидати старі пательні, стакани, деколи один-два лишиться, і воно стоїть, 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 і ви не знаєте, що з ним робити. І ось так. Так що треба все викидати, викидати. А от пам'ятаєте, оце от, дивіться, що я купила. Тут світла зараз нема, ну що, я на другий раз покажу. Оце деревце, воно дуже таке натуральне здалека виглядає. Ну, купила, бо я вже мусила що-небудь взяти. От що-небудь взяти, то я взяла оце деревце таке. Пізніше вам, як буде більше світла, покажу. Не хочу засвічувати світло, бо тут мене зараз буде сильно видно, мені треба трошки опустити персіани. Бачите, там персіани. Жжж. Вони йдуть вниз. І попробуємо на кнопочку.
Трошечки, basta, perché я ще не хочу тут. Я хочу ще, <laughs> не хочу включати світло, мені ще тут треба денне світло використати. Дорогенькі мої, оця зупа, треба її занести в книгу Гіннес. У мене є така книжка, де в мене виходять самі найкращі, найсмачніші блюда, і я записую всі інгредієнти. Оця зупа буде записана туди. Ви собі просто не представляєте, яка вона смачна, але обов'язково, обов'язково мають бути ось ці от кусочки отої такої північного такого хліба сухого. Він дуже сильно пахне, і він такий, знаєте, кислинку якусь таку має. І він дуже з гречкою йде, пів стакана тільки гречки, тут фасолі багато є, прошутто, бачите, от pezzettine прошутто я дала багато. Боже, яке це на смак, яка вона смачна, вона не гарна, не красива, бачите, бо без кольору, без зелені, так як в Україні привикли, без зелені. Ну, я просто хочу добавки ще раз набрати і цілу тарілку ще одну таку з'їсти. Я не знаю, в мене така книжка є, колись я вам покажу. Я там все записую. Колись давно записувала постійно і перестала. А тепер мені знову треба записувати, бо деколи не знаю, що готувати, і забуваєш, що воно таке смачне сильно в тебе вийшло. Забуваєш. А треба. Треба записати і час від часу глянути, а, зготую я ось це. Дуже смачно, ой, як воно смачно, ви собі не представляєте. Дуже смачно. В Італії різдвяні солодощі їдять ще перед Різдвом. І це мені дуже не подобається, але такі традиції люди їдять, і ми теж їмо. Ми вчора купили оцей, от, бачите, такий великий, те з пастичерії роблять. Такий був трикутник великий. Оце все, що залишилося. Дуже смачний, дуже гарно пахне, багато мандурлів. Тепер відкрили ось цей от круглий, низенький. Бачите, тільки що відкрили, щоб по цей, який кращий він, ну, на смак, який кращий. Я от кусочок тільки що вкусила. Ви знаєте, і той смачний, і той смачний. Але цей зроблений з пастичерії, цей за кілограм 26 євро коштує, а цей 15. Є велика різниця. Той та якби чуть-чуть пахне, бо тут більше тих шкірки з апельсина є. Бачите, більше шкірки є, він так якби чуть-чуть більше пахне. Але цей теж дуже смачний, тому що оця марка теж вона добра, тут ще є IGP, бачите, оцей знак, отакий, що не можна підробити, як другі зроблять, то вони не можуть отак називати. Це ді Сієна, вона ще то в Тоскані виробляють знамените. Пізніше ми ще маємо такі от річареллі. На свята купили, але ці, знаєте, одне відкриєш, друге теж так вони, знаєте, як ти їш отаке один раз в рік, воно дуже-дуже смачне. Для мого мій компаньон з роботи приніс, пізніше вам покажу, різні отакі о пандоро з тим, там шампанське, що там ще є? Там, ну, помідори, сіль, Коротше, різний такий пакунок йому подарували, такий великий. І вчора я сильно захотіла. Тут ще, і бачите, тут ще навіть от для нього є написано, бо він тільки от вчора приніс з етикеткою. І вчора я вже хотіла оце пандору, ми так, а пізніше думаю, ні-ні-ні, це з тим джандуя, це з горіхами такими, шоколад з горіхами. Та якби це не є нутелла, але це дуже смачно, коротше. І ми вирішили оцей хліб, ну, так якби мучне хлібне не їсти, і вирішили оце їсти. І це дуже-дуже смачне. Це моєму компаньйону, він вже на дивані сидить. Amore, tieni, tieni. О. Угу. Знизу має такий папір солодкий, його їсти треба. Ну, такий, знаєте, з білка зроблене. Отаких 300 грам коштує, я не пам'ятаю, чи 4,50, чи десь так біля 5 євро. Бачите, як на малюнку намальовано. Дивіться, як на малюнку намальовано. Гарно. Сімочок багато, все таке дуже-дуже. А як він по-настоящому виглядає. Набагато гірше виглядає, але смак нічого, нехай буде. Отак. Італійські солодощі виглядають. Кожна країна має свої солодощі. І всі вони смачні. Так, поправляємося ще до Наталі. Ще Наталя не прийшло. Але хоча панетони, оті пандоро не будемо відкривати. Amore. Дорогенькі мої, ми сьогодні ось тут в термах мастимося кремами. От мій італієць уже помастився кремами. І ви мені написали, що це дуже некрасиво. Amore, tieni, chiudi tu. Це дуже страх, дуже некрасиво, дуже негарно, якщо мастити італійський профіль такий. Знаєте, профіль є, і мені дуже він сильно подобається. Ось такий, бачите, о, брови, чорні брови. О, як телефон показує, мамма мія. Fermo! Що це ужасно, що це страшно, що це некрасиво, що це ганьба, позор. Дорогенькі мої, одна така мені написала так: ну, це не так страшно, це не такий позор, це називається amore, amore. Ви розумієте, що таке amore? Chiudi crema. Tieni, tieni questo. Chiudi crema, і зараз будемо пити чай горячий. Їсти нема що, не хотіла вам знімати, бо не було що знімати. П'ємо горячий чай. Кип'яток, швейцарський цей. Ой, тут як налиєш 80 градусів, 2 дні буде вам кип'яток тримати. Оцей. 2 дні буде кип'яток тримати. Як його пити, не знаю.
Tieni tu, tieni tu. Дорогесенькі мої, ми тут в термальних водах. Я ось так по-натуральному. Блогер повинен себе показати накрашений, не накрашений. Ось так просто натурально. Знаєте, ми тут не хотіли. Я і не хотіла нічого сьогодні знімати, бо я сьогодні ось тут. І вода 37 градусів, дуже тепло, дуже, дуже приємно. Я хотіла просто розслабитися. Зранку була трохи нервова, і навіть ніякий бутерброд не приготувала. А яблуко в нас є, яблуко. Оце моє яблуко. Два яблука кинула в сумку. І навіть оце ще навіть не бачите, тут саме назбирається цей хімічний склад такий, як бризгають. Amore, mangia, mangia mela. Не гарно їсти. Була нервова сьогодні. Зранку, і ми виїхали навіть дуже-дуже пізно. Але приїхали. Як я була би 30 років назад в Україні, в такому положенні нервовому, я була би, знаєте, поступила так по-українськи. А тут в Італії я <laughs> собі не можу так дозволити перед італійцем. Що би я зробила? Я би психанула, би лягла на диван і сказала: "Я нікуди не їду. <laughs> Я нікуди не їду". Але я тут ніколи такого не роблю, бо я знаю, як я не поїду, то я тільки собі гірше зроблю. Нікого нема. Це не так пізно, це майже 6-та година, темно. 6-та година. Яблука Ренати. Ще лишилося пару яблук, можна на руках порахувати, скільки яблук. 2 місяці ми їли, ми цей великий ящик з'їли за 2 місяці. І ми кожен день їли. Деколи два яблука, деколи зовсім ні одного, деколи чотири яблука попадало їсти. Ми ті всі яблука з Больцано ми вже з'їли, бачите? Я в холодильнику їх тримала. Ящик такий цілий. Не цілий, а такий, ну, знаєте, один шар такий, один шар. Тримала я в холодильнику, і вони збереглися добре. Але саме основне, що ми їх купили по 1 євро. Сьогодні йти оті яблука, оці от яблука в супермеркату купляти, вони по 1,80. А ми взяли 25 кілограм яблук в Больцано, біля Больцано. Там оті от сади яблучні, вони там всі, вони живуть на тих яблуках, вони дуже збагатіли люди на тих яблуках. У нас тут оливки і це все, а там дуже яблука ростуть. У нас яблука в Тоскані не ростуть. Вони можуть десь там біля гори рости якесь одне-два яблука, але вони не можуть родити так сильно багато, як там родять. Я закінчую і по дорозі ще треба в супермаркет заїхати і дещо купити. Ось так. Любимий профітероль Баулі. Зараз візьмемо. Він коштує, бачите, який він коштує? Ось 7 євро.
Так він виглядає. Це мій самий любимий. Тут багато-багато шоколаду зверху. Він дуже сильно смачний. Дуже смачний. Є ще такі всякі різні, але профітероль це номер один, бо він має ще тут такі зверху печенька солодкі, гарні. Ще баулі роблять отакі з какао. То це новинка, колись таких не було. І вони, скільки він коштує? 9 євро. І панатон є такий чорний з какао, напевно, зі шоколадом. Мене це не інтересує. Багато всяких є. Всі вони зараз по 7, по 6 євро. От маєте 6,50. А якщо ви тут продуктів купите на 40 євро, то за 3 євро вам дадуть ось такий панатон. 3 євро, 40 євро стратите. Майна смачний. Ну, я хотіла, ми два взяли отих тартуфо. Як він називається? Не тартуфо, він називається інакше, зараз не пам'ятаю. Коротше, мотта. Всі вони смачні. І треба, ну, такі якісь є курсіні. Хотіла я щось таке цікаве, але я їх тут вже всіх знаю, всі переїла, так що є білий, зверху білий шоколад, от всякий є. Оцей якийсь смішний, такий інакший. Так, взяли ми капони, багато всього. Фасолю взяли. Просекко суперіоре, сири всякі. Я хочу сир показати. Зараз ми парміджану взяли по оферті. Таке парміджано ми купили. Дивіться, воно по 20 євро. 30 місяців стаджонато по 20 євро. Два куски таких купили. Така фасоля по 99 Борлотті. Ну і оцих два ми купили, будемо їсти. Це один для мене, сказала не купляти, ну не чіпати, та якби. Один мій і баста. Профітероль, дорогенькі мої, можна голову втратити, який профітероль оцей добрий. Яке смачне, це солодке. Дуже-дуже воно смачне. Я два взяла. Так, ми вже поїли, і тут настає момент, самий найінтересніший, найкрасивіший момент. Ось так він виглядає, баулі, профітероль. Так він на малюнку. Вам подобається на малюнку, а так він вживу. І В середині має бути з ось таким кремом. Дуже мені подобається. Щось вони ті гульки, я одного року купляла, вони б більші, та якби вони менші. Шоколад дуже смачний. Просто шоколад дуже-дуже смачний. От навіть не годен відірвати, бачите? А, дивіться, як я відірвала. Як цікаво. Ну тут що таке? Дирка є внизу. А, на шоколаді приліплено. Дуже таке смачно пахне. Будемо різати зараз. Ось так. Такий він в розрізі. Не так гарно, красиво, як намальовано. Шоколад отакими палочками, реючками не стоїть, а так його, напевне, шприцом запхали в одне місце, в друге місце. Ну, є з цієї сторони, є, з цієї сторони є. Подивимося на мій кусочок. Де шоколад є? Ось тут є шоколад. Ось там шоколад. Багато шоколаду, пухкий. Не як багато, то що треба, не треба більше шоколаду, бо зверху вже багато шоколаду. От, ну подивимося зараз. Пухкий, смачний. От де шоколад є. Знизу. Я спочатку тут їм, а пізніше в кінці ту шкірочку їм. Та шкірочка така смачна. Яка вона смачна. В Італії як розкривають оцей панетон, і отак його, не дай Боже, щоб ви оце викинули, а особливо, не дай Боже, щоб ви оцей папір викинули. Зараз все, що лишиться, ми ставимо оцей папір, закриваємо ось так наглухо, і італійці ставлять на шафу. На шафу, наверх, і воно так стоїть до завтра. Розумієте, так має стояти. Не дай Боже, що ви його там скрутили в який-небудь папір, десь запхали в середину, в шафу, в креденс, де ви хочете. Но має бути там і має бути закручено на той самий, як називається, шнурочок такий. Ось так. Ми заплатили 7,50, мені здається. Тут є 850 грам. 852 ми купили таких. Смачно.